А чому у дітей з РАС та аутизмом часто виникають такі порушення саме з відчуттями, сенсорні порушення?
Так, взагалі ми можемо розуміти про те, що це особлива робота нервової системи, да, як я вже і казав, ці діти та взагалі люди, так, і дорослі, у яких є спектр аутистичний, вони можуть по-різному та по-іншому сприймати цей світ, та в них може або переоброблюватися якісь сенсорні.
Тобто гіперчутливість, да, до якихось...
Так, це гіперчутливість, да, якщо ми кажемо саме сенсорні відчуття, так. Або навпаки, це може бути гіпотонус, да? Це навпаки трошки знижений тонус, да, будь-яких систем, які в нас є сенсорних. Саме тому і виникають ось такі в нас патологічні розлади, да, або гіперчутливість, якщо ми кажемо про дотик, або навпаки, дитина у пошуках всього того, до чого вона може торкнутися та як себе самостимулювати.